Вітаю вас всіх з сто восьмою річницею жовтневої революції, яка відбулася в листопаді. Е, особливо задоволення молодь. От уявіть, що Радянський Союз би не розпався би. І якби він не розпався би, всіх би заставили йти працювати інженерами на заводи. Платили би в п'ять-шість разів більше, ніж зараз платять в середню зарплату. Тому що якби ріст економіки зберігся такий, як був в Радянському Союзі, це було плюс десять відсотків кожного місяця, то на, нині на душу населення в Україні було б десь тридцять з чим-то тисяч доларів В В П. Ну, а зараз є там три з чим-то. Тобто десять разів треба було помножити то, що було. Зараза. І що ж, мучили людей, мучили, давали квартири, хай невеличкі, але давали. І планували до двотисячного року роздати всім квартири. І воно реально, воно реально, тому що хватає будівельних матеріалів, хватає кранів, хватає людей, які це все построять. Але воно не всім треба, тому що якщо в населення немає бажання, як кажуть, виділитися серед інших, купивши квартиру, чи щоб батьки підігнали квартиру, то нема тої чувства гордині, нема отих жовтих штанів, е- малінових і тому подібне. А якщо немає диференціації по штанах, то немає для суспільства смислу жити. Потрібно, щоб була градація між людьми, щоб люди конкурували, хто, хто вище вилізе, хто більше насре. О, на кого. І раніше не пускали за кордон, а зараз бери, їдь, якщо ти дівчина, либо маєш трьох дітей, либо глядиш бабку і разом з нею десь їдеш. А так можеш їхати, а так то не можеш їхати. Тому що дві колишні країни Радянського Союзу між собою воюють. Якби вони були в Радянському Союзі, в них би цього всього не вийшло. Ну, але це все, ну, це все дурниця. Ти можеш поїхати, якщо маєш гроші. І там працювати на клубніці, якщо не маєш гроші. І пити каву в Відні, якщо маєш гроші. А як не маєш, то тобі пан якось хербратки принесе. Ну, це все нормально, це так, все воно, по суті, і має бути. І вже більше, ну, вже більш не повториться, вже це була сама більша помилка в, в людства. Да. І людство, і людство так воно просто, ну, знаєте, наприклад, якщо десь відбувалась буржуазна революція, після буржуазної революції приходили там Кромвель, буржуазна революція, потім прийшла реставрація, е, знову аристократія назад вернулася. Чи французька буржуазна революція, теж бурбони вернулися. І вже все, вони сказали, що все, більше, більш демократії не буде, не буде більше буржуїв. Але якось воно не так все складається в житті.